Доброго вечора, друзі. Почну з подяки. Кава. Допомога донатами на наші проекти, на наш канал, на розвиток. Підписка. Дякую. Вподобайки, коментарі, ділитесь етерами. Дякую. Прямо тепер, під час цього прямого етеру, поставте вподобайку. Прокоментуйте. Кілька слів. 5 і більше. Прошу коментувати під Master Oven Stefan Academy UK англійською мовою. Це дуже просто, через перекладач Google перекладе вам. Бо сприймається контент так краще. Дякую вам за те, що проходите навчання, і запрошую. Звісно, будь ласка, це змінить вас і ваше життя назавжди. Більшість моїх учнів отримують десь 90% більше не схибить ніколи і більше не вибере сторону добра. Але це не гарантовано, десь 10% під впливом магічних, під різним впливом, під різним іншим впливом, все-таки приймають сторону зла. Тобто це не гарантія, але це досить прекрасний шанс отримати зцілення свого життя, навіть з темної сторони, глибокої, і навіть зі сторони зла приходять до мене учні і зцілюють своє життя, і обирають добро, і проходять каяття прощення, і змінюють своє життя, його обставини, себе самого. Отже, будь ласка, вйо на навчання. Я також запрошую на марафони. Марафони по парі в наступному році не буде. Тому користуємось тими, що були. Отже, як кажуть, вйо в горгани на марафони по фінансам. Є минулорічні, в наступному році буде новий. Записуйтесь на марафон по фінансах. Багато людей вибудували бізнес, багато розрахувалися з боргами. Ну, я знаю один випадок, коли людина розрахувалася з боргами, а потім схибила і вибрала зло. Ну, <laughs> це вибір такий, очевидно, досить цікавий. Тим не менше, я дякую вам за те, що ви довіряєте, за те, що ви разом з нами. І, звісно, я вірю в те і вчу тому, надихаю на те, що треба обирати добро. Треба обирати свідому сторону добра. Не тішити себе ілюзією, що це не зовсім зло, та це нормально. Тому я саме вирішив сьогодні поговорити про помсту. Знаєте, справедливість. Справедливість інколи у багатьох загострене відчуття справедливості зараз, тепер. Це з минулих життів в тому числі таке відбувається. Але, знаєте, справедливість і справедливість. Є вища справедливість. Вас втягують в війну, вас втягують мстиві люди в те, щоб ви відповідали. А до вас має просто не долітати. Ви розумієте, в чому цікавість, що чи треба мститися? Ні. Треба відповідати твердо, добром, не причиняючи злу добро. Це не про те трошки. Так, там буде і покарання у зла, і буде багато чого. Не думайте, що зло відпетляє. Ці люди, які мають великі статки, олігархи, не допомагають або недостатньо, або імітують допомогу країні в цей час, це теж люди, які не понесуть відповідальність. І насправді ця відповідальність жахлива. На превеликий жаль, часто ми її не здатні побачити, бо це відповідальність, яка йде по роду і там, знаєте, по хворобах, по всякому різному. Тому великий тягар бути багатим і нещасним. Але не нещастя, не відповідальність. Там не переживайте. Непокараним не лишиться ніхто. Наш Всесвіт вже вийшов зі сторони зла. Вже зло незаконне. Але, на превеликий жаль, все, що відбувається вверху, досить довго проходить в наш світ і втілюється в нашому світі. І для того, щоб зло було покаране, воно має проявити себе. Ну, от, наприклад, зараз був, не так давно був там той Брікс, припер туди той дідушка з ООН, поприпирали туди чинники прекрасних країн. Особливо, знаєте, якось недолуго виглядає Індія. Та і Китай – країна з надзвичайною історією. Навіщо вляпуватися в гімно, мені не зрозуміло. Але це не значить, що ми маємо мститися всім руським, всім китайцям, всім індусам, всім там угорцям і так далі. Ні. Не помста має бути. Має бути в нашому серці справедливість. Люди мстиві часто, знаєте, карають себе самі тою помстою, живуть роками помстою, зранку до ночі вони наполегливо щось роблять, якісь пакості людині. Моська гавка, а караван продовжує рух. Ну, можливо, інколи верблюд вступає в лайно тої моськи, але воно ж відсихає, відпадає. Ну, можливо, де-інде верблюд поверне голову і оступиться, і зробить хибний крок. Але в цілому караван продовжує свій рух. Можливо, на мілісекунду він замідлився за роки старань цих мстивих істот. Тому я не думаю, що треба приділяти їм увагу. Ви живете в їх голові. Ви являєтесь, ну, вибачте, брудом в їх голові. Ви не даєте їм, не ви, а присутність ваша в їх головах, серцях дає їм неспокій, дає їм некомфортне життя. Їх ненависть і агресія повертається до них, до вас, воно все не має долітати, якщо ви не реагуєте. Воно має пролітати повз вас, мимо вас, не долітати до вас. Не є що реагувати. Да, ви маєте займатися собою. В заняттях собою є ваша чистота, є ваш захист всебічний. На всіх рівнях під час війни, на фізичному рівні, піклуйтеся вчасно в бомбосховище і так далі. Це, ну, береженого береже Бог. Береженого. А якщо ви там себе не бережете, то навряд чи Бог зможе вас берегти. А от помста – це таке блюдо, яке ти не маєш їсти. Це не ваше блюдо. Їжте любов, їжте радість, їжте щастя, їжте кохання, їжте віру, їжте надію, їжте впевненість, мудрість, знання, чистоту. І це найсмачніше ваше блюдо. Отже, смачного вам.